Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися селище Тимошівка. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає звільнити Тимошівку від російської окупації? І як саме це буде відбуватися? Чи є загроза для цивільних людей? І які плани у росіян щодо Тимошівки? Ой, Тимошівка, дивіться, як цікаво, у вас вийшло три вісімки отак підряд. Вам, звісно, буде чутно. Довкола Тимошівки йдуть, напевно, бої. От. Робота по звільненню Тимошівки. І з Тимошівки всі росіяни, всі російські військові змушені будуть втікати. Втікати, відходити, відступати, складати все, зброю всю, відходити, відходити і відходити. І в Тимошівці є такі, значить, колаборанти, люди, вони оце все спостерігають, дивляться, чекають якогось наказу, сигналу, чи щось вони мають надію, що їх буде врятовано, вони зможуть звідти втікти. Ну, напевно, що так, їх будуть вивозити ж росіяни з собою, але там, де будуть рашисти з цими колаборантами, там і їх і вб'ють. Там буде вбито всіх. Так. Що стосується Тимошівки, тут Верховний суд. Вся оця біль і всі е, е, злочини, що робили росіяни у Тимошівці, все це повернеться росіянам назад. От.
Де робота по звільненню Тимошівки? Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є загроза, заперечуюсь, для людей, цивільних людей у Тимошівці? Чи є загроза для цивільних людей під час деокупації? Нема загрози. Тут вийшли карти, що так, військові пройдуть і будуть, я так розумію, заходити і зачищати, от дивитися, чи є перевдягнути рашистські військові, чи є якісь люди, як причетні, хто працював на ворога, хто причетний до злочинів ворожих, і Тимошівка звільниться від цих людей. І кардинально зміниться ситуація фінансова. Те, що люди довго не отримують, тут відкриються виплати, гроші. До вас надійде допомога, ви зможете отримувати допомогу і стане набагато легше. Ну, немає такого, щоб Тимошівка стала без будинків. Ні, тут цілі будинки, просто військові України пройдуть, зачистять і поженуть, і поженуть далі, виж... виженуть росіян. От. Ну, може, дуже страшно від вибухів. Ну, прям загрози я тут не, не, не показую. Не, нема. Ой, скажіть, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, чи буде звільнено Тимошівку до кінця листопада? От саме кінець листопада, можливо, це вже буде навіть і шосте грудня, буде звільнена Тимошівка, і, і до вас буде надходити допомога, всі необхідні а, такі гуманітарна допомога, і е, деякі люди зможуть навіть повернутися до своїх домівок, приїхати.
Так, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію Тимошівки без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Буде повністю деокуповано від росіян Тимошівку. Буде так. Більше не можуть рашисти тримати окупацію, тікають, виходять із Тимошівки, звільняють її. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію Тимошівки від росіян. Буде так, буде так, буде так. Всі шляхи і дороги на звільнення Тимошівки. Буде все сказане здійснено, і так буде. Будь ласка, дякую за увагу.